До Зорокова зі спортивними подарунками приїхали представники Запорозького козацтва, Черняхівської райдержадміністрації та відділу освіти.
Сьогодні мені приємно ще бути у стінах Зороківської школи по тій причині, що Зороківська школа стала осередком відродження українського козацтва у нашій українській державі. Це на, саме на базі Зороківської школи були проведені семінари обласного управління освіти, Міністерства освіти і науки нашої держави.
Позмагатись у веселих стартах до Зорокова приїхали дві команди Селянщинського спортивного ліцею шкіл Вишполя та Вільська. Вони змагались у восьми естафетах з різним спортивним знаряддям. Тут було найбільше азарту, завзяття. Кожна команда проявила волю до перемоги. В підсумку перше місце посіла команда Селянщинського спортивного ліцею.
Ми сьогодні переможці. Ми вже другий рік як перемагаємо у веселих стартах серед молодших класів.
Кубок за третє місце отримала команда господарів учнів Зороківської школи.
Це дуже великий стимул. Річ у тому, що у нас школа сільська, от, але коли приїжджають от такі гості, коли проходять змагання, це стимулює дітей для подальшого і для змагань, і для навчання. Тобто, скажемо про те, що це тільки найкраще, найкраще дітям.
З не меншим азартом змагались волейбольні команди дівчат. Тут перемогла команда Селянщинського спортивного ліцею, хоча гідну конкуренцію їм склали дівчата з інших шкіл району. Друге місце здобула команда Головинської гімназії, а бронзові нагороди отримали представниці Забрідської школи. Попереду вихованців Зороківської школи підготовка до обласного і всеукраїнського форумів «Нащадки козацької слави».